Візит державного секретаря Сполучених Штатів Єнтоні Блінкена до української столиці можна вважати однією з найважливіших дипломатичних подій за час українського наступу. Ну, по-перше, тому що це дійсно був перший візит високопоставленого американського посадовця з часу початку українського наступу на позиції російських окупантів на сході і півдні нашої країни. І таким чином цей візит був символічним знаком підтримки з боку американської сторони для подальших зусиль України по витісненню російського агресора з української землі. Повідомлення державного секретаря про новий транш американської допомоги у один мільярд доларів фактично продемонстрував, що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні у непростій ситуації, що склалася в російсько-українському протистоянні, і що ніякої втоми від війни, на яку так сподівається російський керманич Володимир Путін, немає. По-друге, це перший візит державного секретаря Сполучених Штатів до України з початку війни, який продовжувався два дні. Держсекретар США ночував у Києві. Він разом із своїм українським колегою Дмитром Кулеба навіть мав вечерю у Макдональдсі на очах у американських та українських журналістів. Було продемонстровано, що Київ є безпечним місцем, що тут продовжує вирувати життя і що ніякі російські спроби знищити це життя і в українській столиці, і в Україні як такий не призвели до жодного успіху. І це теж можна вважати важливим знаком підтримки з боку Сполучених Штатів, тим більше, якщо ми з вами знатимемо, якими серйозними є стандарти безпеки для високопоставлених американських чиновників і наскільки важливо, щоб в Вашингтоні усвідомлювали, що такі знаки підтримки багато що означають і для самих українців, і для людей в усьому світі, які бачать на екранах своїх телевізорів або ж комп'ютерів, як один з найбільш високопоставлених чиновників адміністрації Сполучених Штатів вечеряє у київському Макдональдсі. Третє – це те, що візит державного секретаря Сполучених Штатів не обмежився українською столицею.
Єнтоні Блінкен здійснив поїздку до Чернігівщини і побував у школі у Ягідному. Як відомо, російські війська окупували цей населений пункт під час свого наступу на північ України, тримали у полоні в підвалі цієї школи десятки людей, у тому числі людей похилого віку, дітей. Школа в Ягідному стала ще одним символом жорстокості та бузовирства росіян, після чого їхня армія і їхня держава для усього цивілізованого світу – це вже синонім тероризму і злочинів. Під час перебування в цій школі, в її підвалі, Ентоні Блінкен підкреслив, що це лише одна будівля, однак історія, яку ми бачили знову і знову. Але ми також бачимо щось неймовірно потужне, надзвичайну стійкість українського народу. По-четверте, державний секретар Сполучених Штатів також спілкувався із прикордонниками. Він оглянув засоби індивідуального захисту та військові автомобілі, надані Україні Сполученими Штатами. І це також важлива частина цієї поїздки, коли очільник американського дипломатичного відомства сам цікавиться цією допомогою, яку надають Україні Сполучені Штати та інші країни світу. Ну і, звичайно ж, варто пам'ятати, що ця подорож державного секретаря Сполучених Штатів відбулася на тлі чергового злочину росіян, бомбового нападу на ринок у Костянтинівці. Ентоні Блінкен мав можливість. І, звичайно, є також досить важливим той момент, і це вже наступний пункт нашого з вами аналізу, що під час цієї подорожі державного секретаря Сполучених Штатів до української столиці, під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою і іншими урядовцями, також обговорювалися спільні дії Сполучених Штатів і України під час майбутньої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Адже під час цієї сесії Володимир Зеленський має можливість виступити із промовою, в якій знову нагадає керівникам держав світу і членам делегації на сесії Генеральної асамблеї ООН про злочини і підлість Російської Федерації, про те, що війна проти України не закінчується, про те, що Володимир Путін сповнений щирого бажання знищити сусідню країну, і тому так важливо зупинити його у цих людиноненависницьких намірах. Це є також важливим, тому що Президент України буде зустрічатися із багатьма лідерами країн світу, і тут теж є важлива американська підтримка, особливо для тих країн, які мають хороші стосунки із Сполученими Штатами. Однак досі не ухвалили рішення про більш серйозну допомогу Україні. От сьогодні стало відомо під час телефонної розмови президента України з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху, що зустріч між президентом України і очільником ізраїльського уряду може відбутися якраз під час сесії Генеральної асамблеї ООН. Ну і, звичайно, було б непогано, щоб одним з пунктів перебування Володимира Зеленського у Сполучених Штатах була його зустріч із президентом Джозефом Байденом, щоб якраз під час цієї зустрічі була б можливість обговорити нові можливості для допомоги Україні, нову тактику і стратегію як Сполучених Штатів, так і України у протистоянні Російській Федерації, у тому, щоб сподіватися на подальшу економічну деградацію цієї країни, на створення умов для політичного і соціального вибуху і краху злочинного путінського режиму. Все це можна робити тільки спільними зусиллями. Українській армії, виганяючи окупантів з нашої землі, Сполученим Штатам, ухвалюючи нові санкції проти Російської Федерації і тиском на ті країни, які досі продовжують економічне співробітництво з Москвою, і таким чином дають можливість Володимиру Путіну сподіватися на подальшу мілітаризацію російської економіки і продовження війни з Україною, яка може у будь-який момент перерости на набагато більш серйозний глобальний конфлікт. Звичайно, в цьому зацікавлені у Москві, але навряд чи зацікавлені у Вашингтоні та західних столицях. Ну і нарешті останній момент, те, що з цього дня, коли Єнтоні Блінкен був у Києві, ще коли закінчив свій візит, Національне антикорупційне бюро України нарешті пред'явило підозру одному з найбільш одіозних українських олігархів, людині, прямо причетній до відомих подій дві тисячі дев'ятнадцятого року, Ігорю Коломойському. По тим самим звинуваченням, які Коломойський та його прихильники намагалися спростувати якраз після того, як було націоналізовано Приватбанк. І я дуже сподіваюся, що ці звинувачення – це прямий результат недавньої поїздки керівників українських антикорупційних структур до Вашингтону і їх зустрічі з американськими високопосадовцями. Залишається сподіватися, що тепер антикорупційні структури України дійсно будуть грати самостійну роль в нашій державі, і ми побачимо ще чимало таких підозр, про які зараз не здогадуються не тільки українські громадяни, але й ті українські громадяни, які мають серйозні повноваження в українській владі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього.